Друзі, вітаємо! Наші попередні ролики про радянський плагіат автомобілів, домашньої побутової та електронної техніки, зброї та військових технологій, різноманітних дитячих іграшок, іноземних художніх фільмів, відомих літературних творів, а також продуктів харчування набрали багато позитивних відгуків, тому ми створили для вас чергове цікаве відео про радянський плагіат у мультфільмах. Посилання на попередні наші ролики про радянські запозичення ви можете знайти в описі під цим відео. Ну а ми починаємо! Радянський мультфільм «Ну постривай» тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року є калькою з американського мультфільму «Том і Джері» тисяча дев'ятсот сорокового року. В обох мультиках головні герої – це тварини, які перебувають поряд у харчовому ланцюжку. В обох мультфільмах є головні хижаки, які представлені котом та вовком, та їх потенційна здобич – маленька миша та молодий заєць. Весь сюжет обох мультфільмів базується на постійному полюванні хижаків на здобич. Кожна нова серія як американського, так і радянського мультику – це окрема нова історія. Обидва мультфільми наповнені великою кількістю курйозних ситуацій, які постійно трапляються з хижаками в процесі свого полювання. Тим не менш, більш слабким і беззахисним тваринкам постійно вдається перехитрити своїх кривдників. До речі, безпосередньо в самому мультику «Ну постривай» є запозичена сцена з мультфільму компанії Disney тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року з Дональдом Даком під назвою «Сучасні винаходи», у якій робот-перукар наводить красу та робить зачіску головному герою. Епізоди з роботами, які також є в радянському мультику «Ну постривай», теж запозичені з цього ж американського мультфільму. А це відомий мультгерой Чебурашка з мультфільму «Крокодил Гена і його друзі» тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року. Чебурашку за офіційною версією вигадав Едуард Успенський. Багато хто вважає, що Чебурашка – це своєрідний вітчизняний аналог американського Мікі Мауса, в першу чергу тому, що обидва персонажі мають великі вуха. Однак насправді ж образ радянського Чебурашки був запозичений з японської анімації часів Другої світової війни. Чебурашка є дещо переробленою версією «Мавпочки» з японського мультфільму, який був створений на одинадцять років раніше. За сценарієм радянського автора, Чебурашка прибув у ящику з апельсинами з тропічної країни, що також є натяком на Японію, південні острови якої мають субтропічний клімат. Цікаво, що ім'я мультгероя Чебурашка теж не є авторською вигадкою. У давнину Чебурашкою називали іграшку-ніваляшку, яка носила назву Іванець-Киванець або Ванька-Встанька. До речі, добре відома радянська іграшка «Ніваляшка» є копією з американської іграшки тисяча дев'ятсот тридцятих років, про що ми розповідаємо в нашому відео про радянський плагіат іграшок, яке ми також вам рекомендуємо переглянути.
Друзі, перш ніж продовжити, просимо поставити вас вподобайку цьому відео та написати під ним коментар. Це дасть можливість більшій кількості українців дізнатись правду про оспівану пропагандою примарну велич та унікальність Радянського Союзу, другу версію якого шляхом воєнного вторгнення в Україну намагається створити бункерний диктатор. Особливим вашим внеском в інформаційний спротив стане розміщення посилання на це відео на своїх сторінках у соцмережах. Будемо щиро вам вдячні за допомогу в інформаційній боротьбі за правду. А це добре відомий радянський мультфільм про кота Леопольда тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року, в якому дві миші на ім'я Мотя і Мітя постійно дошкуляють доброму коту. Примітно, що в тисяча дев'ятсот сорок третьому році в Америці побачив світ мультфільм The Aristocats, у якому так само є дві невгамовні миші на ім'я Х'юбі і Берті та доволі безневинний добрий кіт, якому ці миші постійно роблять різні капості та знущаються з нього. До речі, в чорновому варіанті Леопольд був не рудого кольору, а чорно-білого, як і в американському мультфільмі. А ось з американського мультику The Aristocats тисяча дев'ятсот сімдесятого року була запозичена сцена з мотоциклом, на якому дійові особи мультфільму врізаються в дерево, після чого один з героїв мультику їде окремо на візку від мотоцикла. Також в одному з мультфільмів про кота Леопольда є епізод з собакою, який майже один в один змальований зі знаменитого діснеївського собаки на прізвисько Плуто. А ще деякі сцени в цьому мультику відтворюють сцени з радянського кіно. Так, наприклад, є сцена з фільму «Біле сонце пустелі», сцена з відсилкою до фільму «Кавказька полонянка», відсилка до відомого радянського кіно «Джентльмени удачі» та сцена з фільму «Операція И» та інші пригоди Шуріка. Проте все це не плагіат, а радше данина радянському кінематографу. А ось про реальний плагіат у радянському кіно ви можете подивитись у нашому відео. У радянському мультфільмі «Троє з Простоквашино» тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року є доволі відомий епізод з Галченям та його знаменитим питанням «Хто там?». В американському мультфільмі «The Plumber» тисяча дев'ятсот сімдесят першого року є ідентичний епізод, але з сантехніком, якому запитання «Хто там?» ставить папуга, який перебуває в будинку. Після трьох однакових питань і трьох однакових відповідей в обох мультфільмах сантехнік та листоноша в кінці діалогу не притомніють. Цікаво, що сам персонаж листоноші Печкіна дуже схожий на персонажа Курочкіна з радянського мультфільму «Пригоди Васі Куролєсова» тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Складається враження, що листоноша Печкін – це дещо постарілий злодій-рецидивіст Курочкін.
А ось відважний моряк з радянського мультфільму тисяча дев'ятсот тридцять шостого року дуже схожий на американського моряка Папая з мультфільму тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року. Курильна люлька, головний убір та габаритні передпліччя – все це, як в американця, є у радянського мультгероя. Також варто відзначити, що в тридцяті роки радянські мультиплікатори їздили в С Ш А на студію Дісней і знайомились з американським досвідом виробництва анімаційних фільмів. Саме тому деякі радянські мультфільми тридцятих-сорокових років, такі як «Котофій Котофійович» тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року, «Чемпіон» тисяча дев'ятсот сорок восьмого року та деякі інші, зроблені у максимально схожому стилі до діснеївських мультфільмів. Разом з тим, до списку запозичень слід додати радянські мультфільми, створені на основі запозичених літературних творів, про які ми розповідаємо в нашому відео про радянський плагіат в літературі. Також варто відзначити, що переважна більшість найпопулярніших радянських мультфільмів була створена на основі казок та оповідань саме іноземних авторів. Так, наприклад, відомий радянський мультфільм про харизматичного ведмедя Вінні Пуха тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року створений на основі одноіменної повісті британського письменника Алана Мілна тисяча дев'ятсот двадцять шостого року, на написання якої автора надихнули плюшеві іграшки його сина. В основі відомого радянського мультфільму «Малюк і Карлсон» тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року лежить літературний твір шведської письменниці Астрід Ліндгрен тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року. Сценарієм для радянського мультфільму «Бременські музиканти» тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року послугувала казка німецьких письменників братів Грімм, написана в далекому тисяча вісімсот дев'ятнадцятому році. Сценарій радянського мультику про золоту антилопу тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року також був написаний не в ес ер ес ер. В основі цього мультфільму лежить індійська казка про золоту антилопу. Ще один відомий радянський мультфільм «Лускунчик» тисяча дев'ятсот сімдесят третього року був створений на основі різдвяної повісті казки німецького автора Теодора Амадея Гофмана тисяча вісімсот шістнадцятого року. Радянський мультфільм про маленьку тендітну дюймовочку тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року з'явився на світ завдяки датському автору одноіменної казки тисяча вісімсот тридцять п'ятого року Гансу Крістіану Андерсену. Також казки цього письменника лежать в основі таких радянських мультфільмів, як «Гидке каченя» тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року, «Снігова королева» тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року, «Олов'яний солдатик» тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року та «Принцеса на горошині» тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. Культовий радянський мультфільм «Жив був пес» тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року був створений на основі української народної казки «Сірко». Цікавий факт: у дві тисячі чотирнадцятому році у Казахстані випустили пам'ятну монету номіналом у п'ятдесят тенге на честь цієї української казки.
Також українськими є такі відомі радянські мультфільми, як Петрик П'яточкин «Слоненят рахував» тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року, мультик про Капітошку тисяча дев'ятсот вісімдесятого року та серія мультфільмів про пригоди козаків тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого — тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого років. В основі радянського мультфільму «Канікули Боніфація» тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року покладена казка «Боніфацій і його племінники» тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року чеського письменника Мілоша Мацоурека. Популярний в Радянському Союзі мультфільм про крота тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року також родом із Чехії. Радянський мультфільм «Аліса у країні див» тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року також створений на основі казки іноземця, а саме твору англійського письменника Льюїса Керрола тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року. Ще один відомий радянський мультик «Острів скарбів» тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року теж має іноземне сценарне походження, адже в його основі лежить роман шотландця Роберта Льюїса Стівенсона тисяча вісімсот вісімдесят третього року. Те ж саме стосується радянського мультику «Мауглі» тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року, створеного на основі книги джунглів тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року англійського письменника Редьярда Кіплінга. Радянський мультфільм «Попелюшка» тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року створений на основі казки французького письменника Шарля Перо. Те ж саме стосується і радянського мультфільму «Червона шапочка» тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року, а також радянського мультфільму «Кіт у чоботях» тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. До цього ж списку можна додати і радянський мультфільм про пригоди Чиполіно тисяча дев'ятсот шістдесят першого року, знятий на основі одноіменної казки італійського дитячого письменника Джанні Родарі. А ще радянський мультфільм «Зачарований хлопчик» тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року, в основі якого лежить повість шведської письменниці Сельми Лагерльоф «Дивовижні пригоди Нільса Хольгерсона з дикими гусьми по Швеції» тисяча дев'ятсот шостого року. Сюди ж додаємо радянський мультфільм про пригоди барона Мюнхгаузена тисяча дев'ятсот сімдесят другого року, сценарієм до якого є твір німецького письменника Рудольфа Еріха Распе тисяча сімсот вісімдесят п'ятого року. А ось радянський мультфільм «Пес у чоботях» тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року, створений за мотивами твору французького письменника Олександра Дюма «Три мушкетери» тисяча вісімсот сорок четвертого року. Таким чином, якщо зібрати всі мультиплікаційні і літературні радянські запозичення, а також додати до цього списку відомі радянські мультфільми, створені на основі творів іноземних письменників, то в підсумку чогось свого особливо цікавого і унікального в СРСР залишиться небагато. А серед того, що залишиться, буде значна частина психоделіки, яку небезпечно дивитись не те що дітям, а навіть дорослим. Адже після перегляду таких радянських мультфільмів точно знадобиться допомога психолога.
Друзі, якщо це відео набере тисячу вподобайок, ми зробимо ще один не менш цікавий ролик про радянський плагіат. Ставте вподобайку цьому відео, тисніть на дзвоник, аби отримувати сповіщення про вихід нових роликів, та підписуйтеся на патріотичний україномовний ютуб канал про Україну. Усім доброго здоров'я та хай щастить!